Ну що, друзі, вітаю вас на каналі DSC ON. Не пройшло і 5 років, як ми знову на каналі. Перед вами, ви тільки погляньте на нього. Невже він схожий на сучасного кросовера? Ага, однозначно так. А на секундочку, йому майже 10 років. Даний автомобіль був представлений як Infiniti EX35 у 2007 році. Тоді бренд Infiniti прагнув створити сильну конкурентну позицію на ринку і пропонував шикарний варіант кросовера в загальні маси. Також він став передвісником того, що стало найбільш популярним сегментом в автомобільній промисловості серед кросоверів. У свій час він пропонував задню або повноприводну платформу. Пропонував один із найпотужніших у класі двигунів. На той момент це була прогресивна HMI мультимедійна система Human Machine Interface. Система кругового огляду – це були ті флагманські речі, які стали доступними широкому загалу. У 2013 році EX35 було перейменовано на QX50 в рамках загальної стратегії ребрендингу та позиціонування Infiniti на ринку. Фейсліфтингова модель даного авто була представлена на Нью-Йоркському автосалоні у 2015 році. І, відверто кажучи, вона не просто вижила, вона вийшла як з курорту на Балі. Вона стала оновлена, підтягнута і трішки довша. У 2016 році автомобіль суттєво оновили. Вийшли нові релінги, новий дизайн передньої оптики фар, нова решітка радіатора, нові денні ходові вогні, дизайн переднього, заднього бампера в цілому. Освіжили все. І все це без втрати характеру. Машина однозначно продовжує виглядати дорого, незважаючи на те, що вона вже давно не з салону. Але до слова, у вашому розумінні фейсліфтинг – це коли трішки підтягнутіші фари, трішки видозмінені лінії кузова. Але з Infiniti так це не працює. Вони реально змінили все те, про що я казав трішки раніше, плюс збільшили колісну базу, тобто в цілому кузов. Вийшло феноменально. І все це за 2 роки перед завершенням випуску даного покоління авто. Платформа, на якій побудований даний автомобіль, вона називається Nissan FM. В структурі розуміння цього це Nissan Front Engine і Rear Wheel Drive. В загально простонародному вона називається Front Midships. Якщо серйозно, то ця назва походить від розташування двигуна посередині передньої частини корабля. Це коли двигун ніби спереду, але все одно хоче бути ближче до центру, як той пасажир, що лізе на переднє сидіння, коли його там ніхто не чекає. В даній платформі Nissan FM двигун по-справжньому центр мас знаходиться за лінією передньої осі, що зміщує вагу машини ближче до середини кузова і залишаючи при цьому передню підвіску менш обтяженою.
Даний двигун зміщений якомога далі, і він створює максимально наближену пропорцію розподілу ваги автомобіля 50 на 50, дозволяючи розмістити передні колеса якомога ближче до кутів для кращої керованості. До слова, дана платформа дебютувала вперше у 2001 році на моделях Infiniti серії G та Nissan Skyline. А потім вперше була використана як основа майже всіх задньо- та повнопривідних платформ Nissan та Infiniti. Та ні, Міша, щось не то. Міша, давай все по-новому. Продовжуючи тему даної платформи Nissan FM, варто відзначити, що в подальшому вона була перероблена для використання на автомобілях серії M, M35 і 45 моделі та Nissan Fuga для японського внутрішнього ринку. Її колісну базу подовжили, додали більше жорсткості накручення, і ця версія називається вдосконалена серія платформи FM. І для наших читачів така розширена інформація, що культовий автомобіль Nissan GT-R, він, власне, побудований на платформі Nissan Premium Midship, яка по своїй суті є еволюцією архітектури Nissan FM. Ну що, друзі, щодо габаритів, 4,74 довжина даного автомобіля. Колісна база у нас, як у трамвая, 2,88. Кліренс у нас збільшився в порівнянні з попередньою моделлю на 2 см. І нині він складає 17,5 см до найнижчої точки підвіски. Щодо коліс, стандартний розмір 225 на 55 R18 в даній комплектації, і у нас тут стоїть велетень 225 на 65 R18. До слова, тих, хто хоче ще м'якіше, ще комфортніше. До слова, варто відзначити, що основні конкуренти 2016 модельного року випуску, як по суті дана машина, пропонували на майже 10 см менший кузов, та у всіх інших конкурентів набагато менша колісна база. А це важливо в розрізі того, що даний автомобіль буде давати трішки більше простору, трішки більше зручності, трішки більше вашого об'єму та впевненості за кермом. Основних конкурентів я можу відзначити декілька. Це Audi Q5, це BMW X3, це Acura RDX, якщо ми говоримо більше до американського ринку. Також може бути Lexus NX, Volvo XC60 та деякі інші автомобілі. Ну що, друзі, заглянемо під капот, що в нас є серцем даного монстра. Infiniti QX50 використовує двигуни серії VQ. Це сімейство бензинових двигунів V6, розроблених компанією Nissan з робочим об'ємом від 2 до 4 літрів. Ці двигуни складаються з литого алюмінієвого блоку з алюмінієвою головкою циліндрів з двома розподільчими валами, по 4 клапани на циліндр, а більш пізні версії вони вже мають різні системи змін фази газорозподілу і замінене впорскування на пряме.
На даній моделі Infiniti QX50 використовувалася лінійка бензинових моторів V6, яка включала в собі по об'єму 2,5, 3,5, 3,7 літра. Також, до слова, варто відзначити, що була і дизельна модифікація агрегату з 3-літровим дизелем. Мав він код V9X. І про цей мотор ми зараз трішки більш детально поговоримо, тому що про нього є що розказати. А про 3-літровий дизель є що розказати, на жаль, не з хорошої сторони. Вся правда в тому, що він має конструктивно ряд недоліків, а саме дуже вузькі шийки колінчастого валу, і внаслідок того, що може некоректно працювати масляний насос, а з часом таке відбувається, то провертає вкладиші. А на секундочку, якщо видавить ще й компресійні кільця, то вони залишають задири. Ремонтних розмірів для капітального ремонту цього двигуна немає, і просто розточкою тут не обійтись. До слова, дані проблемні агрегати V9X, дизельні трьохлітрові, повторюсь, ставилися на доволі широкій лінійці автомобілей Infiniti інших серій, таких як M, також як FX, QX, ставилися на Nissan Pathfinder в кузові R51, Nissan Navara в кузові D40, і якщо я не помиляюсь, так це Renault Latitude і, власне, Renault Laguna. Але не будемо про погане і повертаємося до того силового агрегату, що встановлений на даній машині. А це 2,5 двигун об'ємом V6. Це у нас на 222 кінських сили з динамікою розгону 9,5 секунд. І що це за цифри? Відверто кажучи, це цифри солідного японського бізнесмена. Японського бізнесмена чи джентльмена, ну, однозначно у 25-му році цими цифрами не здивувати, проте цей мотор не про динаміку, а про надійність. І ходімо зазирнемо сюди глибше. Друзі, можливо, дійсно якась технічна складова динаміки чи розгону не вражає, але те, що являє собою серце двигуна, це однозначно варте вашої уваги. До слова ради, модифікація цього двигуна має назву VQ25HR і з англійського перекладу HR як High Responsive або можна назвати High Revolution, тобто високооборотний, високопродуктивний тощо. Майже кожного року ці двигуни серії VQ вигравали ряд нагород в навіть американських журналах World's Auto World. І на секундочку, це були 95 і 2008 роки, і щорічно, нагадаю, цей двигун входить в топ-10 світових двигунів, тому про надійність цього агрегата можна реально складати легенди. Це той момент, це той випадок, коли можна сказати, що двигуни і в цілому машину робили інженери, а не маркетологи. Все так, як ви любите. Проте, до слова, за цю надійність вам треба добряче заплатити. Спрага в цього двигуна доволі немаленька. По місту він споживає 14-17 літрів газу. До речі, він його дуже і дуже добре переносить.
По трасі розхід газу може бути від 8 до 12 літрів, що є доволі цілком приємним як для цього класу авто. Дизайн розкішного кросовера QX50, він натхненний. Перш за все, це поєднання купе та позашляховика. Він був реально удосконалений у 2016 році за допомогою нових бамперів, нижній частині панелей, великими L-подібними фарами, регулюваннями висоти освітлення, адаптивною передніми фарами AFS тощо, новими бічними дзеркалами, новими вбудованими показчиками поворотів, оновленому дизайну бічних порогів, а також новому задньому бамперу та нижній частині панелі. Зовнішній вигляд Infiniti QX50 включає багато фірмових деталей, нові противотуманні ліхтарі, світлодіодні денні ходові вогні, доступні релінги на даху. QX50 також оснащений стандартним підсвічуванням салону, котре вбудоване у зовнішнє дзеркало заднього вигляду з боку водія, яке вітає водія при вході в автомобіль. Ну, а тепер проговоримо про немаловажливе – це коробка. І тут у нас класика японського жанру. Це надійний гідротрансформатор, це семиступеневий автомат фірми Jatco, який є адаптивним, підлаштовується під характеристики, під характер та стиль кермування водія. Щодо приводу, у нас тут фірмова назва ATESA ETS, і щоб наші глядачі не дивувалися, оскільки це звучить як дійсно якась формула з математики, проте працює геніально. Стартуємо на всіх чотирьох колесах і далі відключається передній привід. Жарти жартами, а якщо до діла, то у серпні 1989 року Nissan представив Skyline GTR, який використав та додав електронну систему розподілу потужності до вже існуючої ATESA. І вона вже отримала назву ETS, яка розшифровується як Electronic Torque Split. ETS – це версія архітектури повного приводу з електронним розподілом крутного моменту та є більш досконалою системою, розробленою для автомобілів Nissan з повздовжнім розташуванням трансмісії. Під час старту система завжди направляє тягу до обох осей за допомогою багатодискового зчеплення з електронним управлінням і ділить момент у співвідношенні 50 на 50. Але якщо дорожні умови сприятливі, то момент у русі повністю переходить на задні колеса задля паливної ефективності. А ми наразі в салоні, і нас тут зустрічає преміум від Infiniti. Салон орієнтований на водія. Щиток дисплею приладів водія дуже, дуже, дуже висококонтрастний. Дуже нагадує мені Optitron, який був від Nissan. Рухаємося далі. Всередині нас тут зустрічає преміум система Bose на 11 динаміків, великий екран мультимедіа, Підключення читання дисків, USB, AUX тощо. Сам салон орієнтований на водія в такій от дуже крутій хвилеподібній формі. Також у нас є аналогова консоль, аналоговий годинник, двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стопа, рухаючись трішки нижче, селектор перемикання передач оброблений шкірою, який перемикає власне агрегат фірми Jatco, це семиступеневий гідротрансформатор з можливістю ручного перемикання передач. Також в комплектації всіх задньо- та повнопривідних Infiniti з'явилася базова опція підігріва сидінь. Вона в нас тут майже семиступенева. Також є опція електроскладання сидінь, про яку ми проговоримо трішки пізніше, режим коробки Snow або звичайний. Щодо комплектації даного авто, вона в нас Premium Plus, включає топову музичну систему Bose на 11 динаміків, вдосконалену систему клімат-контролю, зовнішні дзеркала та функція керма зі складанням та електроприводом, система допомога при виході та вході для сидіння водія, внутрішнє дзеркало з автоматичним затемненням, салонне дзеркало з автоматичним затемненням, регулювання вильоту. Дана комплектація машини у нас з електроприводом керма і, до слова, жоден або деякі тільки з конкурентів можуть запропонувати дану функцію. Сидіння водія регулюється у 8 положеннях, сидіння пасажира в 4. Є функція запам'ятовування сидінь на дві позиції. Є функція складання сидінь та автоматичні склопідйомники для кожної із дверей. Якщо ви правильно зрозуміли, то саме рестайлінгова версія 2016 року додала нам майже 8 сантиметрів у довжині по колісній базі. Що це нам гарантує на задньому ряді? Ходімо глянемо. Ну що, друзі, я вже на задньому ряді, і відтепер на задньому ряді сидінь стало набагато просторніше. Відверто кажучи, пасажиру вже не потрібно шукати коліна під вухами. Це дуже зручно. Дуже цікаво реалізована елементарно вішалочка, все оздоблено зі шкіри, карти дверей, преміальна музика, шкіряний салон, всі деталі в колір салону, і тут реально відчувається дуже круто, преміум. Якщо ви справді подумали, що місця небагато, то врахуйте той момент, що я майже ростом 2 метри. Тому я сидів попереду себе, сів за собою, і прибавка в колісній базі майже 8 см, згідно технічних даних заводу виробника Infiniti, додала майже 11 см простору для задніх пасажирів через рекомпонування саме салону як такого. Більше тут нічого розказати, дефлектори системи обдуву. Ходімо глянемо, а скільки картоплі влізе у нас в багажник.
Ну що, друзі, ми добралися до цього місця, де буде перевозитися багато харчових продуктів. Ми говоримо про цей клас так чому? Тому що цю машину здебільшого вже потриману будуть тримати люди, які проживають в провінційних містечках, невеликих містах, селах, тому для них це буде важливим. Об'єм багажнику 527 літрів. В даній модифікації машини у нас є докатка та преміальна система, за яку я казав, на 11 динаміків з сабвуфером Bose. Також є електрошторка, перепрошую, не електрошторка, механічна шторка і опція електроскладання сидінь. Реалізовано це наступним чином зі сторони водія та зі сторони пасажира. Тепер я попрошу нашого оператора підзняти. За допомогою цієї кнопочки можна підняти сидіння задніх пасажирів. Так само з багажнику ось тут я затискаю і, будь ласка, відбувається чудо. Так само важливо, коли в нас є опція електроскладання сидінь, так чому немає опції електрозакривання багажника? Дійсно, це залишається незрозумілим, це залишається загадковим. Як можна було таке зробити? Я просто диву дивуюсь. Електропривід складання сидінь, при цьому немає електробагажника. Це просто щось нереальне. Ви подумаєте, що я дуже багато уваги приділяю цим електроскладанням, але насправді так воно є, тому що розкласти їх можна з електропривода ззаді, можна їх механічно, і попрошу заглянути на центральну консоль. Водій може підняти їх зі свого місця. Як це виглядає? Затискаємо кнопочку і задній диван рухається. Це все залишається, відверто кажучи, максимально дивним за відсутності опції електропривода багажника. Але електропривід двох задніх сидінь він є. Завели нашого монстра 2,5 літра і спробуємо трішки покататися. Кліренс, нагадаю, у нас тут 17,5 см, доволі високий для впевненого задоволення за кермом. Спробуємо проїхатись, відчути, який він в динаміці, в драйві Infiniti QX50. Та чи дарує він ті емоції, за які вартує своїх коштів. Infiniti QX50 їде м'яко, рулиться чітко, шумка добротна. В місті він як поважний пан, а на трасі однозначно не гальмує. В поворотах він, відверто кажучи, тримається достойно. Та що тут казати, як я за кермо після кави.
Infiniti QX50 – це точно про інженерію і точно не про фішки. Це про останній V6 в своєму класі. Коли всі інші пересаджуються на гібриди, Infiniti QX50 каже: а подивіться, я ще можу. На дорогах можемо доволі часто побачити наших рідних братів-сестер, як ця біла Infiniti QX50. Продовжуючи тему їздових характеристик, зараз спробуємо переїхати через доволі серйозні лежачі поліцейські і, відверто кажучи, тут у нас комфорт високого рівня. Та, власне, Infiniti QX50 – це про плавність і керованість. Хочеш спорт – він буде. Хочеш комфорт – будь ласка, тримай. До слова, непогану керованість забезпечує незалежна передня підвіска на подвійних важелях, встановлена на підрамнику з верхніми та нижніми тягами з алюмінієвого сплаву, двотрубними амортизаторами та стабілізатором поперечної стійкості. Задня підвіска у нас має незалежну багатоважельну конструкцію з алюмінієвого сплаву, також амортизаторами та стабілізаторами. У нас залишилася, по-моєму, лише не розкрита тема звуку даного монстру V6. Тому передаю даний мікрофон нашому оператору. Насолоджуйтеся звучанням V6 VQ25H. Друзі, ну що, от і підійшов наш зйомочний день до логічного завершення. На огляді був Infiniti QX50. Пишіть ваші коментарі, що сподобалось, що ні, що врахувати в наступних випусках. Коротенький огляд як резюме. Кого можна віднести до конкурентів? Давайте подумаємо. Це Audi Q5, це BMW X3, це Acura RDX, це Volvo XC60 та інші моделі типу Lexus NX, напевне, так. Майже всі конкуренти, відверто кажучи, будуть дорожчі. Майже кожен із них буде відрізнятися опціями, наповненням, двигунами, трансмісією. Порівнювати їх один з одним, я гадаю, буде недоцільно. Нехай кожен із вас зробить це самостійно, якщо у вас стоїть до цього бажання. Я думаю, що любити QX50 чи ні, обирати однозначно вам. Але однозначно варто відмітити, що в ньому таки щось є. Це справжнє, це душевне, це стильне, якісне і, одним словом, японське. Це Infiniti QX50.